Сьогодні до нас на Перший міський завітали гості. Це учні сто тринадцятого ліцею, яким пощастило зсередини побачити процес створення новин. Під час екскурсії ліцеїсти спробували себе у різних якостях, дізналися про етапи створення сюжету та зрозуміли, що над цим стоїть неабияка робота та велика команда. Діти побачили та спробували себе в різних процесах своєрідної кухні новин. Від появи ідеї до трансляції на екранах телевізору. І так все почалося зі святині кореспондентів ньюзруму, бо саме тут і зароджується ідея матеріалів та йде процес їх створення. Далі, щоб написане перетворилося на звук, текст потрібно начитати. Це можна зробити у звукорежисера. І хоча спочатку цей процес здається легким, проте розставити правильно акценти та наголоси з першого разу вдається не кожному.
Що ж спричинило таке різке зростання вартості овочів? Як зазначає фахівчиня з економіки, щомісячно борщовий набір в Україні підвищує свою вартість більше ніж на два відсотки, щорічно ж близько двадцяти відсотків. Найбільшим чинником зростання вартості є складності в перевезенні. Левову частку у цій проблемі зіграла і війна.
Після зйомки, написання та озвучування тексту все переходить до рук монтажерів. Вони відповідно до матеріалу підбирають відео зі зйомки, над яким працювали оператори. Далі у ланцюжку новинних перетворень випускова студія ефіру. Саме звідси транслюються усі матеріали. Над тим, щоб все працювало як годинник, пильно стежить випусковий редактор та режисер ефіру. Саме вони регулюють безперебійну трансляцію новин та програм, які записуються у студії ведучими, роль яких ми запропонували приміряти на собі нашим гостям.
Не лише спорт, а й мистецтво. Кривий Ріг продовжує розвивати міську ветеранську політику. До неї входить запровадження нових заходів, покликаних сприяти фізичній та психологічній реабілітації військових, що повернулися додому, а також членами їхніх родин. Днями у місті стартувала серія майстер-класів соціальних танців, які є нескладними у засвоєнні та підходять усім, незалежно від віку, досвіду чи інших.
Ліцеїсти від роботи Першого міського залишилися в захваті. Багато хто вже давно мріяв потрапити за лаштунки телеканалу. Деякі з дітей після екскурсії вже остаточно визначились з професією.
Сьогодні ми приїхали у студію Першого міського каналу. Це було неймовірно, тому що я у перший раз впірнула у життя телебачення, я побачила, як саме записуються всі сюжети, ранкові шоу. Я дуже б хотіла стати у майбутньому журналісткою, тому цей візит дуже мені знадобиться у майбутньому житті.
Спробували себе у ролі ведучої і керівниця закладу. Пані Тетяна дуже рада, що її учням випала можливість поринути у світ справжнього телебачення. Ділиться, у школі діти вивчають медіаграмотність. Проте побачити наживо та спробувати практично – це набагато цінніше.
Знайомство вживу з тими процесами, про які вони можуть прочитати в підручнику. Але різниця є, чи вживу, чи читати тільки ну, такі якісь сторінки. І е, от стало можливим отак познайомити дітей із серединою, з оцією всіми, всіми основами створення медіапродукції. Ми дуже, дуже, дуже вам вдячні, що ви нам організували таку екскурсію.
Наразі через повномасштабне вторгнення Перший міський не проводить масових екскурсій, хоча раніше вони були у нас традиційними. Проте рік тому ми робили виключення для малечі із центру «Я Маріуполь», які постраждали від війни та вже зараз є новоприбулими жителями Кривбасу. Ми віримо в З С У та сподіваємося, що після нашої перемоги екскурсії до телеканалу знову стануть нашою доброю традицією. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.